Для багатьох людей сім'я – найдорожче, що є у житті. Це притулок і гавань у найважчі часи, особливо зараз. Тому важливо проявляти турботу та виявляти любов до рідних людей. А День сім'ї – це хороший для цього привід. Сім'я – головна цінність для більшості з нас. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ООН встановила Міжнародний день сім'ї, а датою обрала п'ятнадцяте травня. У цей день прийнято дзвонити своїм рідним і кажуть їм приємні слова. Якщо є така можливість, родичі збираються разом за вечерею та обмінюються подарунками, словами подяки та любови. Важливо в це свято сконцентрувати увагу на всьому світлому та хорошому, що принесла сім'я у життя. У жодному разі не можна сваритися та з'ясовувати стосунки. п'ятнадцяте травня відзначаємо Міжнародний день сім'ї, день наших з вами родин. Сім'я, увібравши в себе історичний досвід всіх попередніх поколінь, завжди була і залишається осередком збереження духовних і культурних традицій нації. Весь світ знає, якою талановитою, працелюбною, духовно багатою є українська нація. Ці високі якості закладаються саме в сім'ї, де дитина отримує перші уроки любові до батька, матері, до своєї батьківщини. У сім'ї вона набирається сил і натхнення, які допомагають їй впродовж всього життя долати життєві труднощі, досягати вершин і отримувати перемоги. Адже саме родина є тією цеглинкою, з якої складається добробут та спокій у нашій державі. Тож дозвольте у Міжнародний день сім'ї побажати вам і вашим рідним миру, міцного здоров'я, щастя та непохитної твердості родинних стосунків. Зі святом!